Традиційно щороку до Дня енергетика у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського проходить День відкритих дверей, присвячений спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. За цією спеціальністю університет готує фахівців вже 28 років. Учні та студенти навчальних закладів з різних міст країни приїхали до Кременчука, аби відвідати просвітницький захід.
Ми запрошуємо сюди різні навчальні заклади. Приїхали з Черкаського технікуму, з Олександрії, Горішні Плавні. Це майбутні наші абітурієнти. Ми презентуємо, даємо таку візитівку саме нашої 141-ї спеціальності.
Перш за все, мета Дня відкритих дверей профорієнтаційна та агітаційна, аби залучити майбутніх абітурієнтів, показати матеріальну базу, познайомити з університетом та спеціальністю 141, яка наразі є неабияк затребуваною.
Розуміємо, що підготовка таких фахівців є дуже важливою. Тому ми намагаємось долучити нашу молодь до цієї спеціальності, розказати їм переваги, перспективи, познайомити з матеріальною базою, розказати, що їх чекає, що вони будуть вивчати в університеті, познайомити з професорсько-викладацьким складом і, як то кажуть, заохочувати до навчання саме в нашому університеті, для того, щоб потім вони підтримували і розвивали наш же регіон, наше місто.
Молодь мала змогу відвідати виставку лабораторного обладнання. Викладачі разом зі студентами презентували сучасні розробки, над якими працювали впродовж останніх років.
Це двигуни з різним типом керування, там частотне керування, тому подібне, пристрої спостереження над показниками електрообладнання, тобто це тепловізор, наприклад, пристрій для моніторингу енергообладнання, тобто його енергетичних, електричних показників, таких як струм, напруга, потужність. Це основні такі пристрої, які призначені для моніторингу енергосистем.
Також майбутнім абітурієнтам презентували доповідь на тему «Енергетичні незалежність та безпека. Майбутнє України».
Російська агресія минулого року показала вразливість системи, показала, як запобігти цій вразливості. І тому якби проведення будь-яких просвітницьких заходів, які дозволять майбутнім абітурієнтам розуміти сутність проблеми, розуміти своє місце в її вирішенні, ну, я вважаю, це основним.
Співорганізатором просвітницького заходу стало науково-виробниче підприємство «Енергоплюс».
Нам завжди, по-перше, цікаво спілкування з нашими колегами. Це загалом енергетична галузь нашого регіону, і взагалі ми працюємо по всій Україні. І нам завжди цікаво спілкуватися з молоддю, нам цікаво передавати наші знання молоді. Ми проводимо часто майстер-класи на базі КрНУ. Ми допомагаємо в створенні матеріальної лабораторної бази, як Організація, компанія взяла на себе таку певну соціальну відповідальність.
Спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка з кожним роком набуває все більшу популярність, тому такі заходи неабияк важливі для молоді.
Сподіваюся, що майбутні абітурієнти могли пересвідчитись, наскільки це не тільки корисно, але ще й цікаво. Одна із завдань цього зібрання також познайомити роботодавців з майбутніми їх робітниками. У них буде можливість виступити, запросити до себе далі на роботу, розповісти про переваги.
Також молодь мала змогу взяти участь у круглому столі «Підготовка конкурентноспроможних фахівців електроенергетичної галузі. Теорія і практика» та поспілкуватися із професійними енергетиками. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.